Привіт, дівчатка! Сьогодні у нас буде, можливо, одне з найскладніших тренувань, хоча воно і 20 хвилин, але все одно, так як воно на м'язи кору, на прес, можливо, буде горіти і буде важко. Тому ви завжди пам'ятаєте, що у вас є можливість, якщо потрібно, зупинити, подихати, заспокоїтись і продовжити далі. А взагалі-то я думаю, що ви зможете від початку до кінця пропрацюватися разом зі мною. Давайте розпочинати. Сідаємо на килимок, ніжки зігнуті в колінках і долоньками тримаємося за хемстрінги. Лікті направлені у боки, плечі вниз, пом'якшуємо вниз до сідничок. Довга шия, дивимось поперед себе, спиночка рівна, животик підтягуємо, ребра закриваємо і витягуємося за маківкою голови до стелі. Робимо вдих у ребра, на видиху видуваємо все повітря, скругляємо спинку. Наша спинка зараз усі позиції, і ми похиляємося назад до того моменту, поки у нас вирівнюються повністю ручки у ліктях. І поки ми знаходимося в цій позиції на півшляху назад, ми починаємо дихати. Вдих, вдих направляємо в ребра, ребра, штовхаємо вперед, назад і в сторони, розкриваємось. А на видих видуваємо все повітря, ребра стягуються. Уявіть, що ви зменшуєте себе в районі талії, підтягуєте животик в себе, пупік направляється туди всередину, до хребта. Тут все-все-все дуже вузько, ви дуже сильно напружуєтесь і ще більше скругляєте спинку, ще активніше штовхаєте долоньками в хемстрінги. Можна трішки зігнути лікті для цього. І знову вдих. Направляємо у ребра, розкриваємось і видих. Максимальна флексія, животик в себе, ребра. Має бути відчуття, ніби ви намагаєтесь торкнутися тазових кісточок своїми нижніми ребрами. Настільки скругляєте спинку і настільки сильно штовхаєте животик всередину до хребта. Добре, останній видих. Ми скругляємось ще більше, лобом тягнемося до колінок і на вдих вирівнюємо спинку. Початкова позиція. Ще один разок такий видих. Пів шляху назад, животик в себе, дихаємо, вдих ребра. Ручки активно у хемстрінги штовхнули, видих, скруглилися ще більше. Таке має бути відчуття, що ви набагато сильніше підкручуєте таз у задній наклон. І ще один вдих. І видих. І з цим видихом зігнули лікті, чолом тягнемося до колінок, вирівнюємо спинку, плечі вниз, вдих. Це була підготовочка. А тепер ми робимо цю саму вправу, дівчатка, але без ручок. Ручки поперед себе, долонька на долоньку дивиться, плечі вниз, дуже рівна, гарненька спинка, це вдих.
Видих, скругляємось і опускаємось на півшляху назад. В цьому положенні має бути не дуже складно, але й не дуже легко. І тут ми починаємо працювати. На вдих розкриваємо ребра, як ми вже це робили раніше, і ручки до стелі, плечі залишаємо внизу. На видих скругліть спинку ще більше і опустіть долоньки до підлоги, торкніться легесенько. І вдих знову наверх. Видих. Спинка кругленька, ні в якому разі не вирівнюємо. Тягнемося ребрами до тазових кісточок. І вдих наверх. І видих. І вдих наверх. І видих. Ще один разок. І вдих наверх, ручки. Подалі туди за вушка, дівчата. І видих. Скруглилися ще більше. І тягнемося лобиком чолом до колінок. Видих, рівна спинка. Добренько, зараз другий сет. Видих, скругляємо спинку на пів шляху назад, зупинилися. Ще більше закруглились, ще більше пупік всередину, ще більше флексії. І тепер вдих, ручки в сторони. І видих, ніби ви зжимаєте повітря вперед. Вдих, розкрилися. Видих. І вдих, розкрилися. І видих. І вдих, розкрилися. І видих, ще більше скруглилися. Тримаємо, тут все напружено, дуже сильно горить. Видих і вдих. Сіли плечі вниз, рівненька спинка. Добре, у нас останній сет. Вдих. І видих. Пів шляху назад залишились. Дівчатка, стопочки стабільні. Один вдих, пару сантиметрів наверх. Видих, пару сантиметрів назад. Дівчатка, уважно. Коли ви робите ці пару сантиметрів вниз наверх, то має бути відчуття, ніби ви не плечі назад вниз штовхаєте, а працюєте чисто від тазу. Скруглились ще більше, підкрутили тазу задній наклон. І продовжуючи скручуюсь назад, ніби ви постійно хочете закруглити спинку ще більше максимально. Пробуємо. Вдих, пару сантиметрів вверх, видих, закруглились більше, пару сантиметрів назад. Вдих, пару сантиметрів вверх, видих. Потягнулись грудною кліткою вперед, вдих, видих. І скругляємося від тазу. Видих. Задній наклон ще більше. І ще два рази. І раз. І два. Добре. І тепер, дівчатка, поклали свої ручки на задню частину стегна і дуже обережно Хребець за хребцем опускаємося вниз на підлогу. Розкотилися. І звідси ми будемо працювати. Ручки наверх, долонька дивиться на долоньку. Робимо вдих і піднімаємо грудну клітину від полу разом з головою. Дивимось між стегон. Беремо себе за задню частину стегна і на видихі піднімаємось. Коли ви повністю вийшли в положення сидячи, вирівнюємо спинку, вдих. Видих. Ручки тримаємося, вони з'їжджають по задній частині ваших стегон, і ви хребець за хребцем, сантиметр за сантиметром, викладаєте спинку на підлогу, ручки знову до стелі. Ми повторюємо цей roll-up декілька разів. І ви маєте знати, що для більш легкого виконання цієї вправи ви можете використовувати і допомагати руками підтягувати себе наверх. Але якщо ви відчуваєте, що можете зробити цю саму вправу без допомоги рук, то пробуємо без допомоги рук. І так, вдих, підняти голову, шию і грудну клітину, подивитися вперед, видих. Піднімаємось плавно наверх, вдих, вирівняли спинку. Видих, видуваємо все повітря, скругляємося, всі позиції, як на початку уроку, і розкручуємось назад на коврик. Дівчатка, саме найважливіше у рол-апі – це те, що ви виконуєте цю вправу дуже повільно і викладаєте спинку на підлогу, хребець за хребцем. І вдих, подивились вперед, видих, піднімаємось і піднімаєте спинку. Піднімаєтесь також хребет за хребцем. Ця вправа має виконуватися дуже вплавно. Чого не має бути, так це рванини. Наприклад, я показую дуже швидко, чого не має бути. Вдих, видих, ви пішли, пішли, пішли. Ой, тут ви вже не можете і раз гупнулись. Якщо ви не можете, краще виконувати руки, краще поставити руки на підлогу і допомогти собі вилягтись на цей коврик повільно, ніж гупнутись. І так само наверх. Якщо ви робите вдих, підняли голову і плечі від підлоги, а далі у вас відбувається отака система. Видих, і ви різко піднімаєтесь. Тоді краще допомогти руками. Покладіть руки на підлогу, відштовхніться і дуже повільно підійміться, ніж ви будете робити цю рванину. Поїхали ще 3 рази. Вдих, рівна спиночка, видих, скруглилися, розкручуємося. 5, 4, 3, 2, 1. І вдих, подивились вперед, видих. 5, 4, 3, 2. І сіли, вдих, видих назад. 5, 4, 3, 2, 1. І вдих, видих. 5, 4, 3, плечі вниз, 2, 1, широка спина, вдих і видих. 5, 4, 3, 2, 1. Ручки наверх, останній. І вдих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Вирівняли спинку. І тепер повністю обережно розкрутилися, але не кладемо голову. Переплели пальчики, поклали ці пальчики за задню частину голови, лікті дивляться трішки вперед, щоб ви бачили їх своїм периферичним зором. Поки ви лежите в цій позиції, ваші стопочки далеко від вас, ви намагаєтеся підняти плечі від підлоги ще вище, але залишайте маленьку-маленьку відстань від вашої поясниці до підлоги. Не вштовхуйте поясничку в підлогу. І почали працювати. Ближче поставили до себе ніжку, потім другу. Далі, далі, ближче, ближче, подалі, подалі. Поки виконуєте цю вправу, дивіться на свої тазові кісточки, щоб ваш таз не коливався туди зі сторони в сторону, а був дуже стабільним. Видих, видих, вдих, вдих. Вище, верхню частину тіла, видих, видих, вдих, вдих, видих, видих, вдих, вдих. І видих, видих, і вдих, вдих. Ще 4. Видих, видих, вдих, вдих, видих, видих, і вдих, і вдих. Розкрутилися. Відпочили вдих і видих. Повертаємося тепер. Вправа це була все верхня частина, вона горіла. Трішки нижньої візьмемо частини вашої абдоміналії. Ніжки вирівняли одну, другу наверх, 90 градусів у тазовому суглобі. Ручки активно штовхаємо у підлогу. Тепер ваша задача відірвати таз від підлоги. І вам буде хотітися штовхнути ваші ніжки за голову, але намагайтесь їх штовхнути більше наверх. Вдих, вирівняли колінка, дівчата, найрівніші, які можете сьогодні зробити, зробіть. І видих. І вдих обережно, таз назад на підлогу. І ще таких 7. Вдих, видих. І дуже обережно, повільно виклали на підлогу. Вдих, видих. І 2. Видих. Вдих. Розкрутилися дуже обережно. 3. Видих. Дуже працює тріцепс зараз, да? Руки вштовхуйте в підлогу. 4. Видих. 5. Видих. 6. А ще останній. Видих, затрималися. Дуже повільно вниз, вниз, вниз. І колінка до грудної клітини. Підняли голову, покрутилися, покачалися зі сторони у сторону.
Ручки на підлогу. Тепер класична, дуже класична система на абдомінальну лінію. Single leg stretch, double leg stretch і criss-cross. Часто йдуть один за одним. Почнемо з single leg stretch today. Сьогодні виводьте ніжки у tabletop позицію 90 градусів у колінному суглобі і тазовому суглобі. Вдих, видих, піднімаємо верхню частину корпуса. Обидві ручки одна на одну на праве колінко. Ліву ніжку вирівнюємо вперед. Мені треба більше місця перед собою. І на видих, будь ласка, змінюємо позицію ніг. Поки змінюємо позицію ніг, таз у нейтралі. Поясничка поперек відірваний трішечки від підлоги. Будь ласка, не робіть отаку максимальну позицію, коли ваша поясниця просто приклеєна до підлоги. Це велика помилка. Краще мати колінко подалі, ніжки подовшу і мати маленьку відстань від підлоги до пояснички. І на видих змінюємо. Змінили один, змінили два. Дивіться на свій животик, він не має вспливати наверх конусом. 3. Пупік постійно всередину штовхаємо. 4. Туди, до хребта. 5. 6. 7. 8. 9. 10. І ще 6. 11. 12. 13. 14. Колінко до себе підтягуємо. 15. 16. Ніжка довга. Зупинилися, обидва колінка до себе. А тепер увага, double leg stretch. Ручки назад, ніжки вперед, вдих. Ручки проходять по колу, повертаються назад на колінка, видих. Вдих. Розтягнулися у дві сторони. Видих, ручки по колу, назад на колінка, 2. Ще 6, вдих. 3. Постійно верхня частина корпусу відірвана. 4. Ще 4. 4. 5. 6. 7. Останній. 8. Залишилися в цьому положенні, робіть перерву, якщо вам треба. Витягнули ліву ніжку перед собою, обидві ручки зараз переходять за голову і проротувалися до зігнутого колінка. На наступний видих змінюємо положення тіла. Лікті в сторону 1. 2. Ротація від талії. 3. 4. Намагайтеся не крутити головою і плечами тільки, а усією верхньою частиною тіла. 5. 6.
7, 8. Давайте ще два рази для десерту. 9 і 10. І тепер відпочили. Вдих, видих. Розтягнули абдомінальну лінію. Вдих, видих. І тепер, дівчатка, ми виконуємо вправу у планочці. Пам'ятаємо, як виконувати планку правильно. Ручки під плечовими суставами. Виводимо одну ніжку назад. Спочатку животик в себе, ребра закрили, відштовхуємо активно підлогу руками, не провисаємо на плечі, не згинаємо лікті. І тоді затим на видохі вирівнюємо іншу ніжку. Ось ми в планочці. Планочка не має бути з попкою наверх і не має бути з попкою униз. Ніякого прогину в поясничному відділі немає. Нейтраль. Нейтраль в тазу, нейтраль в поясничці. І тепер праве колінко, видих вперед, поставили ніжку назад. Ліве колінко вперед, ніжку назад. 3. Нейтраль тримаємо. 4. Животик в себе постійно. Відштовхуємо підлогу. 5. 6. 7. 8. Ще один раз на кожну ніжку. 9. 10. Опустили коліночка, сіли в позу дитини, відпочили трішки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тепер, дівчатка, така сама система, але тепер предпліччя. Згинаємо лікті, переплітаємо пальці рук, виходимо в планку. 1, 2. Добре, тримаємо планочку. І тепер ніжка виходить наверх за себе, ніби ви п'яточку намагаєтеся торкнутися стелі. 1 і 2. Одна й та сама працює 6 разів. 3. Намагайтеся не піднімати таз. 4. Таз залишається внизу, тільки ніжка. 5. І п'яточка до стелі. 6. І 6 з іншої сторони. І видих. 6. Видих. 7. Таз не шевелиться справа наліво, не коливається. 3. 3. 2. 1. Колінка зігнули. Поза дитини відпочили. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Красуньки, а тепер квадрапед позиція. І з квадрапед позиції попрацюємо також. При квадрапед позиції так само у нас долоньки під плечовими суставами, колінка під тазом. Ми підкрутили позаду стопочки, вдих і на видих відриваємо колінка від підлоги.
Видих. А тепер ми змінюємо планку на квадрапед. Видих, вирівнюємо праву ніжку. Видих, вирівнюємо ліву ніжку. Вдих, згинаємо праву. Вдих, згинаємо ліву. Два колінка торкнулися підлоги. Видих, підняли, почали спочатку. Видих, видих, вдих, вдих. Торкнулися, підняли. Видих, видих, вдих, вдих. Торкнулися, підняли. Видих, видих, вдих, вдих. Торкнулись, підняли. Видих, видих, вдих, вдих. Торкнулись, підняли ще два рази. Видих, видих, вдих, вдих. Торкнулись. Підняли. Ще разок. Вдих, вдих. Торкнулися, розкрутили пальчики. Поза дитини відпочила. І ми завершимо цей сьогоднішній сет класичною вправою у пілатесі, яка називається сотня. І так, дівчатка, даю вам аж 4 варіанти швидко. Самий легкий, коли стопи на підлозі. Вдих, видих, ви працюєте в ось такій позі. Далі, по наростаючій, по зростаючій. Наступна ступінь — ніжки паралельні підлозі. Працюєте в такій позі. Далі, третя ступінь. З цієї пози можна вирівняти одну ножку, працювати з одною ножкою, витягнутою ніжкою, можна іншу, можна чередувати. І самий складний варіант – це класична сотня. Верхня частина корпусу піднята, поперек відірваний від підлоги, обидві ніжки витягнуті. От вибираємо для себе улюблений варіант. Працюємо руками. Вдих, приготувалися. Видих. Зайняли свою позицію. 5 пампів руками на вдих. 5 пампів руками на видих. Поїхали. Вдих, 2, 3, 4, 5. Видих, 2, 3, 4, 5. Вдих, 2, 3, 4, 5. Видих, 2, 3, 4, 5. Вдих, 2, 3, 4, 5. Видих, 2, 3, 4, 5. Вдих, 2, 3, 4, 5. Видих, 2, 3, 4, 5. Зігнули.
Дівчатка, щоб розтягнути абдомінальну лінію, лягаємо на живот, виходимо на предпліччя і розтягуємось. Грудна клітина вперед, плечі назад. Для більшої лінії, більшої розтяжки виходимо повністю на руки. Дихаємо і відпочиваємо. Гарного дня!